Що таке істина? З самого ранку гусениця, яка жила на зеленому лузі, чекала свого приятеля зайчика. І ось нарешті він прибіг. «Привіт, гусенице», – сказав зайчик. «Мама відпустила мене в гості на цілий день і дала з собою найбільшу морквину. Спробуй-но, як смачно!» І гусениця з зайчиком взялися по черзі гризти морквину, а потім бавитися в хованки, і в доганячки, і в лото, і в морський бій. Весело було. І нарешті друзі знеможено простягнулися під великим кущем. «Ой, як я зголоднів», – заявив зайчик. «Додому не дотяну. А що це за квіточки-пелюсточки на кущі ростуть? Дай-но скуштую. На смак ніби нічого». І зайчик почав жадібно об'їдати білі квіти, які росли на великому колючому кущі. «Але ж вони отруйні», – подумала гусениця і хотіла вже було попередити про це зайчика, але на його мордочці відображалося таке задоволення, що гусениця передумала. Хоча, може, вони отруйні тільки для гусениць, і зайчиком начебто нічого не трапилося, он скільки з'їв, і йому хоч би що. Зайчик із гусеницею знову взялися бігати на зеленому лузі доти, доки не стемніло, і зайчик не згадав, що йому час додому. Він попрощався з гусеницею і пішов. А гусениця помахала йому вслід усіма своїми лапками і теж поповзла додому. Наступного дня гусениця знову чекала зайчика, але він все не приходив, і через день також, і через два. Врешті-решт гусениця занепокоїлася.
Де ж зайчик? Уже цілих 3 дні, як він не приходить. Піду-но я його провідаю. І гусениця почала збиратися. Парасолька на випадок дощу, купка свіжих коренів лопуха для зайчика, баночка варення з ожини для його мами, велике яблуко, щоб підкріпитися в дорозі, книжка-розмальовка, щоб було чим зайнятися в гостях, ключ від будинку, запасні капці, пляшечка соду зі свіжої роси, шарфик на шию, дезодорант з запахом капустяного качана, останній писк лісової моди, кольорові олівці. Ух, начебто все. Навантажена, як верблюд з підручника лісової зоології, гусениця повільно поповзла вперед стежкою. Її зусилля увінчалися успіхом. Через кілька годин гусениця вже дзвонила в лісовий дзвіночок, прикріплений до дверей будинку зайчика. Їй відкрила мама зайчиха, якась дуже сумна, не схожа на себе. «Це ти, гусенице? Проходь», – сумно сказала зайчиха і пропустила гусеницю вперед. Зелена гостя озирнулася на всібіч. «А де ж зайчик? Чому він не біжить мене зустрічати?» – здивовано запитала гусениця. А зайчик захворів, і навіть дядечко їжачок не може зрозуміти, що з ним сталося, відповіла мама і відчинила ще одні двері. Гусениця зойкнула. Бідолашний зайчик лежав у ліжку, поруч із ним на стільці громадилася ціла гора всіляких ліків, а дядечко їжак здивовано знизував плечима. Нічого не можу зрозуміти, що з ним сталося, зітхнув їжачок, поправляючи окуляри на носі. Боюся, доведеться лісову швидку викликати і відправляти зайчика до лікарні.
Напевно, він захворів від того, що поїв неїстівних квітів з отруйними корінцями, майнуло в голові в гусениці. Вона хотіла щось сказати, але їжачок раптом запитав: А ти, гусенице, часом не знаєш, чого він захворів? Ти ж була останньою, хто спілкувався із зайчиком. Ось-ось він від неї повернувся і відразу захворів, квапливо додала мама зайчиха. І всі в очікуванні дивилися на гусеницю, навіть зайчик. Гусениця то червоніла, то блідла, їй було дуже соромно, але все ж вона таки зізналася. Він, тобто зайчик, поїв білих квітів із великого куща. Дядечко їжачок негайно ж розгорнув лісову енциклопедію. Яких квітів? Ось цих? Глянувши на картинку, гусениця ствердно кивнула головою. Який жах! Сплеснула лапами зайчиха. Що ж тепер робити? Відварити ялинової кори і давати зайчику разом із кислою журавлиною, порадив їжак. Мама зайчиха почала виконувати його пораду. Їй допомагала гусениця. Коли через півгодини зайчик випив ліки, то сказав, що йому легше, і відразу ж заснув. Всі полегшено зітхнули і пішли пити чай із варенням, яке принесла гусениця. Все начебто добре закінчилося, і гусениця вже було полегшено зітхнула, як їжачок сердито глянув в її бік. А чому ж ти, гусенице, відразу не сказала зайчику, що квіти з куща їсти не можна? Ти знала істину і не поділилася зі своїм другом. Дуже погано. Не знаю, так вийшло. Вибачте мені, будь ласка, схлипнула гусениця. Мама зайчиха докірливо похитала головою, але потім не витримала і розпливлася посмішкою. Прощаємо. Я сподіваюся, зайчик невдовзі видужає і прийде до тебе в гості. Ой, як чудово! Зраділа гусениця. І тут же згадала про нове слово, яке сьогодні почула.
А що таке істина? Істина – це ті правила, за якими мають жити і люди, і звірі. Ми вчимо їх із самого дитинства. А якщо хтось не знає або забув істину, йому обов'язково потрібно нагадати про неї. Інакше все це може призвести до поганих наслідків. Тобі зрозуміло, гусенице? Суворо перепитав їжачок. Так, тепер гусениці все було зрозуміло.